Діло вже ближче до вечора, і я пішла боротися із совкою. Перше і обов'язкове, що я завжди роблю, то це проходжуся по кожному кущу томату і обов'язково обдивляюся кожен, буквально кожен помідорчик. Треба обов'язково знайти вже томати, які з гусінню, і зірвати їх та викинути, щоб цей шкідник ні в якому разі не розповсюджувався далі. Дуже добре видно, коли гусінь зайшла через помідор не біля хвостика, а якщо прям близько біля хвостика, то можна й не помітити. Ще буває, коли помідорчиків багато, ціла кисть, і один до одного вони притуляються, і дірочка може бути між ними прикрита один одним, і можна не помітити. Тому треба ретельно кожен томат з різних сторін обдивитись. Так як ми томати з городу вже споживаємо, то я, звичайно, оброблю біопрепаратом. А якби в мене було в запасі днів двадцять, то обробила б хімією, щоб мати час на очікування.